Почали з оновленого сквера біля пам'ятника Пауля Целана. Це одна з перших зон, яку відреставрували після початку повномасштабної війни.
Ми тут намагалися застосувати якісь такі штуки, які були доволі нетиповими для Чернівців. Тобто ми бачимо великі гранітні основи під лавиці, дерев'яні лавки, які є настилами, а не там на якихось основах інших. І в ході ремонту скверу також була замінена основа пам'ятника, тому що прийшло до висновку, що її залишати було не дуже доцільно, бо вона була в доволі поганому стані. І цю реконструкцію вже виконував власне сам автор пам'ятника Іван Салевич.
Наступна локація – сквер на вулиці Кордуби. Його оновили за кошти меценатів.
Освітлення під дерева, кольорову підсвітку зелених насаджень і додатковий аудіосупровід, який там щовечора лунає в такій розслабляючо релаксній фоновій музиці. Використали лавиці двох типів зі спинками і без спинок, аби люди могли в різній конфігурації між собою сидіти, спілкуватися, там, не знаю, грати в настільні ігри. Тут з'явився один з перших таких нетипових дитячих майданчиків. Маємо звичайну щебеневу засипку, декілька дерев'яних елементів і оці такі гумові литі горбички, по яких діти можуть бігати, носитися.
Екскурсія охопила також сквери Дня вишиванки і Емінеско, простір біля ЧНУ та майданчик на вулиці Котляревського. Участь взяли не лише місцеві, а й гості з інших областей.
Цікаво було, як облаштовували сквер Пауля Целана, тому що це був період, коли тоді були і проблеми з бюджетом, взагалі з міською владою, і тому було цікаво, які підходи мали. Був здивований тим, що міські жителі допомагали при об'єднанні цього скверу, тому що, як на мене, це найважливіша складова, що громадяни міста приймають участь в облаштуванні території.
Завітала до скверу, тільки що ми відвідали біля костелу, то, звісно, оці світлові ефекти і музика, вони вразили. От тут вишиванки вразили, там світлові ефекти. І також саме озеленення на високому рівні, ті квіти, рослини, які поєднані, мені здається, дуже прикольно, чудово.
Мені взагалі цікава тема урбаністики, тема розвитку міст, тема, не знаю, озеленення транспорту, взагалі всього, що пов'язано з містом. Я сам живу в місті, тому ці проблеми, які в місті, то вони торкаються мого повсякденного життя. Однозначно, тут заперечувати зміни це буде абсурдом, напевно. Змін багато, є нові сквери, є нові парки, є велодоріжки, класно по них, якщо з Майдану до центру їхати, частинка, де є велодоріжки, це дуже хороше відчуття, уже не по розбитому тротуару, не по дорозі з машинами.
Урбан-екскурсія показала, як Чернівці поступово стають містом, де публічний простір – це не про декорацію, а про комфорт, відкритість і взаємодію. Альвіна Абрамчук, Олександра Окіпняк. Новини C4.